Свідомість – це завдання, за вирішення якого потрібно братися знов і знов, кожен новий день.
Намасте, друзі! Я вітаю вас на моєму каналі і запрошую до нової практики йоги, але перед цим я запрошую вас підписатись на цей канал, натиснути дзвоник, щоб не пропускати нові відео, та поставити вподобайку, бо це відео вам точно сподобається. Ця практика буде коротенька для тих, у кого немає часу практикувати багато часу, але хочеться, наприклад, перед працею розм'яти тіло і налаштуватися на гарний день. Я також дуже дякую всім, хто пише мені коментарі. Дуже дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші гарні слова. Це мене надихає робити для вас нові відео. І не будемо зволікати, поїхали, налаштовуємось на практику. Підтягніть живіт, трошки розкрийте грудну клітину, витягніть шию з плечів і заплющіть очі, декілька дихань, налаштуємось на практику. Всю увагу переведіть в тіло. Спостерігайте будь-які відчуття в тілі, мурашки, поколювання. Якщо ви на подвір'ї, як вітер торкається вашої шкіри. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. І ще разок вдих. І видих. Супер. Декілька обертів головою. В один бік, в інший. Супер. І одразу переходимо на 4 опори. Влаштуйте долоні під плечима, коліна під стегнами. Поїхали, вдих. Прогинаємось, тягнемось головою догори. Підтягніть живіт. І видих, штовхайте себе, розкривайте область між лопатками, голова всередину. Вдих, прогинаємось. І видих, не поспішайте. Насолоджуйтесь рухами. Ще один раз вдих.
І видих. І останній раз вдих. І видих. Супер. Рухайте спиною так, як просить тіло. В один бік, в інший, по колу. Угу. Супер. І зараз закриваємо область між лопатками і рухаємо плечима по колу. Відчуйте, як масується ця верхня частина спини. Угу. І зараз знов лопатки закриті і декілька обертів головою. В один бік, в інший. Угу. Супер. Ага. І чіпляємося пальчиками на одну долоню, крокуйте вперед. І собака мордою вниз. Штовхайте себе руками. Угу. Згинаємо коліно, наближуємо грудну клітину до коліна і штовхайте себе руками. Угу. Один раз, інший. Угу. Супер. Угу. І попрацюємо зі спиною, поїхали, опускаємось на лікті. І якщо ви початківець, тримайте тут, дихайте, не затримуйте подих. Якщо вже ви практикуєте, поїхали зі мною, рухайте, штовхайте себе пальчиками ніг і рухайте вперед. І назад. Навіть якщо це мікрорухи, спробуйте рухатись вперед, назад. І ще разок вперед, назад. Останній раз. Вперед, вдих, назад, видих. Піднімаємось на долоні і права нога вгору. Розкрийте стегно, потягніться пальцями вгору. Угу. І заносьте ногу, ставте її між руками. Піднімаємось, позаду ногу поворачуємо, повертаємо всередину. Піднімаємось і ліва рука назад, права вперед. Поза воїна номер 2. Угу. Не тягніться за рукою, залиште тіло над стегнами. Тримайте, дихайте. І дивіться, щоб у вас стегна були в діагональ, не повернуті ні вперед, ні в бік.
Дивимось вперед. Повертаємо долоню, нахиляємось назад. Супер, витягніть бік. І триконасана. Зараз потягніться за рукою, опустіть руку. Можна залишити її на гомілки, можна залишити її на килимку або взяти цеглинку для йоги. Інша рука вгору. Дивимось. Дуже важливо, щоб попереду нога була дуже рівна. Не згинайте ногу попереду. Тримаємо. Опускаємо руку і повертаємо, завертаємо ступню всередину, беремося за пальчики ніг і тягнемося маківкою до землі. Вся увага на витяжіння задньої поверхні ніг. Розслабте шию, хай голова звисає вільно. Супер. Тут ноги можуть бути трошки зігнуті, якщо у вас не вистачає розтяжки, або візьміться за гомілки, не опускайте сильно низько. І зараз з'єднуємо, переплетаємо пальці на потилиці і піднімаємо тіло паралельно з землею. Дихаємо, підтягніть живіт і ніби ви сідницями тягнетесь і хочете впертися в стінку. Дихаємо. Сильна спина. Вдих. Опускаємо руки на килимок і будемо згинати ноги в один бік, в інший. Якщо ви не початківець, візьміться за лікті, не допомагайте себе руками і робіть те ж саме. Якщо ви початківець, залиште руки на землі і також робіть те саме. Супер. Вся увага на витяжіння ноги. Ще один разок. В один бік, в інший. І повертаємося до ноги, яка у нас на початку килимка. Ставимо руку поряд. Парівріта Паршваконасана. Інша рука в небо. Якщо ви початківець, можна поставити коліно. Якщо ви вже практикуєте, навпаки, випрямляйте ногу. Це дуже важливо. І зараз опускаємо руку назад і дивимося на свої прекрасні сідниці.
Не затримуйте подих. Повертаємо руку і відшагуємо назад. Собака мордою вниз, права нога вгору. Потягніться пальчиками вгору, штовхніть себе руками. Супер. Планка на одній нозі. Ставимо ногу і два дихання в планці. Аштанга намаскар. Ставимо коліна, грудна клітина між руками. І кобра. Опускаємось вниз. Ще один раз кобра. І сідаємо в баласану. Розкрийте стегна, покладіть грудну клітину між стегнами, опустіть голову. Два дихання тут. Розслабте плечі, розслабте руки. Дихайте вільно. Якщо треба, зробіть вивільняючий видих. Робимо вдих через ніс і видих через рот зі звуком Х. Вдох, вдих. І видих. Супер. Піднімаємось. Кругла спина, чіпляємось пальчиками, собака мордою вниз. Угу. І знов опускаємось на лікті. Поза дельфіну. І поїхали, якщо ви вже практикуєте, якщо початківець залишаєтесь, а ті, хто практикують, поїхали зі мною. Вдих, видих назад. Ще один раз вдих, видих. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Піднімаємось на долоні. І ліва нога вгору. Тягнемося пальчиками в небо, розкрити стегно. Угу. Штовхайте себе руками назад. І заносимо ногу всередину, ставимо її між руками. І позаду повертаємо ступню трошки всередину. Права рука йде назад, ліва вперед. Дивимось вперед. Угу. Дивіться, щоб у вас коліно не загиналося всередину. Для цього нога, яка позаду, ступня, яка позаду, поверніть її всередину. Угу. Супер. Розвертаємо долоню, нахиляємось назад, витягніть бік. Відчуйте, як витягується бік. І триконасану. Нахиляємось. Угу. Залиште руку або на гомілки, або на цеглинки, або на килимку. Дивимось вгору. Попереду нога дуже рівна. Угу. Супер.
І опускаємо руку. Повертаємо ступні всередину, я повернуся. І знов чіпляємося за пальчики. І тягнемося маківкою до землі. Розслабте шию, хай голова звисає. Угу. Супер. Переплітаємо пальці на потилиці і піднімаємось. Супер. Тягніться сідницями назад. Угу. Підтягніть живіт. Робимо вдих. Опускаємо руки на килимок. І трошки порухайтесь в один бік, в інший. Зніміть напругу з ніг та зі спини. Заверніть п'яточки всередину. І піднімаємось, сідаємо поза богині. Угу. Тримайте себе, дихайте, не затримуйте подих. Зробимо 3 присідання. Вдих, видих. Ще один раз вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. І ще 3 дихання. Опускаємось знову вниз, розвертаємо п'яточки назовні і трошки рухаємось в один бік, в інший. Угу. І повертаємось до ноги, яка у нас на початку килимку. Цього разу це ліва нога. Права долоня поряд з лівою ногою, парівріта паршваконасана. Ліва рука вгору. Випрямляєте коліно, дивимось, дихаємо. І опускаємо руку, дивимось назад, насилаємо вітання нашим сідницям. І повертаємось. Влаштуйте руки на килимку, відтягуйте ногу і штовхайте себе руками. Собака мордою вниз. Добре, штовхніть себе руками, розкрийте стегно, тягніться пальчиками в небо. Угу. І планка на одній нозі, і ставимо ногу. Два дихання тут.
Аштанга намаскар і кобра. Опускаємось вниз. Ще один раз кобра і баласана. Розкрийте стегна, штовхайте себе руками, торкніться сідницями п'яточок і опускайте тепер грудну клітину, опустіть лоба, розслабте плечі, розслабте руки. Угу. Піднімаємось. Піднімаємось на 4 опори. Собака мордою вниз, штовхніть себе руками. Угу. І крокуємо в серединку, сідаємо в баласану. Ступні назовні, руки перед грудьми в намасте і ліктями штовхайте коліно. Угу. Насолоджуйтесь. Зробимо 3 присідання. Поїхали вдих. Руки через сторони, видих. Ще разок вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Декілька дихань. Супер. І сідаємо на сідниці. Я повернуся. Витягуємо ноги, потрусіть ногами. Сідаємо на сідалічні кісточки. Трошки згинаємо коліно, дві руки догори. І тягнемося вперед, покладіть грудну клітину на стегна, опустіть голову, скругліть спину, розслабте руки, розслабте шию. Дихаємо декілька дихань тут. З часом трошки намагайтесь чуть більше випрямляти ноги. Але якщо ви сидите дуже високо, не намагайтесь згинатись тут і тягнутись з діафрагми. Добре? Згинаємось в районі тазу. Кладемо грудну клітину вперед.
Піднімаємось. І підтягуємо ліву ногу під себе. І перешагуємо правою ногою через коліна. Якщо у вас є зайва вага і це не виходить у вас поки що, залиште ногу прямою і просто перешагніть ногою. У кого нема таких проблем, підігніть ногу, перешагуйте і поверніться до коліна. Захопіть коліно і скручування. Можете вивести руку сюди, можете обійняти своє коліно. Супер. Дивимось назад. І повертаємось, порухайте спиною і змінюємо положення ніг. Права нога під себе, лівою ногою перешагуємо або залиште праву ногу витягнутою. Повертаємо грудну клітину, дивимось назад, дихаємо. Намагайтесь не скругляти спину, штовхайте себе, активуйте спину, підтягніть живіт. Супер. І повертаємось всередину, порухайте спиною. Супер. І лягаємо на спину. Лягаємо на спину, коліно до грудей. Перекатуємось один бік, в інший бік. Таке трохи покачування. Супер. І Ананда Баласана, дві ноги догори, долоні на ступні і тисніть на ступні, притягуйте ноги до землі, стегна чуть ширше, ніж грудна клітина. Розслабте обличчя, дихайте вільно. Сконцентруйте свою увагу на другій чакрі, область між пупком і копчиком. Супер. І з'єднуємо ступні, опускаємо їх на килимок, розслабте стегна, покладіть праву руку в район серця, ліву на пупок, дихаємо животом і вся увага на рухи живота. Своєю увагою спостерігаємо, як надувається живіт, здувається. Розслабте обличчя, дихаємо, декілька дихань тут, стегна також розслаблені.
Сконцентруйтеся на диханні. Дихаємо животом. І зробимо 3 вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. І зараз, якщо у вас є час, я вас запрошую дозволити собі цю розкіш, приділити декілька хвилин шавасані, асані глибокого розслаблення. Ви можете вибрати медитацію, яка є у мене на каналі, або без музики, просто витягуйте ноги, розкиньте руки і трохи полежте в цій асані. А якщо у вас немає часу, то ви можете вже бігти. Я буду з вами прощатись. Я дуже дякую вам, що ви обираєте мої практики і практикуєте йогу зі мною. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. Бережіть себе, своїх близьких, піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. І побачимось в наступних практиках. Намасте, друзі! З любов'ю! І не забудьте поставити вподобайку та підписатись на цей канал. До наступних практик!